Так, їжа, окрошка. Ненавижу, <laughs> не розумію. Взагалі, ось цього суп охолоджуючого не моє взагалі. Тому одразу на десяте. Пірожки. Ну, пірожки я люблю. Різні, з різною начинкою. <laughs> Тому поставимо, але не настільки. Трішки себе. <clears throat> Так, на яке ми місце поставимо на сьоме. Так, пельмені. Так, люблю. Не дуже в мене часто виходить їх робити, але люблю і всі в мене в сім'ї люблять, тому поставимо ми на четверте. Думаю, ще щось є добріше. Борщ. Ох, борщ. Борщ – це сила. Спорт могила, да? А, борщ. Борщ я ставлю на все ж таки з чесником, з цибулею на перше місце. Олів'є. Ну, олів'є, ну, смачне, колись робила тільки <laughs> на Новий рік і на свята, зараз можу робити кожен день. Але ми всі полюбляємо із вареною грудинкою, тому ставлю на третє місце. Холодець. О, до речі, про холодець. У мене зараз є холодець. Ось є. Такі. І всі говорять про те, що дуже смачно спробувати із оцтом. Знаю, з гірчицею, з хріном дуже смачно. З оцтом ніколи не пробував. От зараз я і спробую, що воно таке. Ні, це знущання над холодцем. А, нічого не відчувається, крім оцту. Ні, не моє, але холодець дуже я люблю. Тому ставлю на п'яте. Далі, розсольник. Ні, ну, нехай буде, але, але ні. Не готова дуже давно, бо ніхто не любить мене. Чебуреки. Ну, чебуреки, чебуреки. Ну, смачні. Полюбляємо. Бліни. О, дуже донька полюбляє менша. Так що ставимо на шосте. Дивимося, що буде саме найкраще. Голубці. Супер. Обожнюємо і перець на друге.